Шановний пане Дукару, шановні гості, від імені Державної служби України з надзвичайних ситуацій, від себе особисто я маю честь привітати вас і висловити слова вдячності за ту допомогу, яка в цей досить непростий час для нашої країни є для нас дуже важливою. Вже понад три роки наша країна протидіє збройній агресії Російської Федерації і бореться з наслідками діяльності проросійських терористичних організацій на території Донецької і Луганської областей. Одним із основних завдань, що здійснюється Державною службою України з надзвичайних ситуацій для відновлення нормальної життєдіяльності населення на звільнених територіях від терористичних угрупувань, є гуманітарне розмінування населених пунктів, систем життєзабезпечення, об'єктів інфраструктури і сільськогосподарських угідь. Починаючи з липня дві тисячі чотирнадцятого року, піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій очищено від вибухонебезпечних предметів близько двадцяти тисяч гектарів територій, п'ятдесяти гектарів акваторій водних об'єктів, розміновано майже тисячу об'єктів соціальної інфраструктури, вилучено та знищено понад сто сімнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Беручи до уваги використання терористичними угрупуваннями новітніх технологій в озброєнні, в діяльності щодо встановлення вибухонебезпечних предметів, нашою службою докладається максимально зусиль щодо технічного переоснащення наших підрозділів, і в першу чергу в тому шляху ми це здійснюємо шляхом налагодження міжнародного співробітництва. Особливо велике значення для наших підрозділів має реалізація спільного проєкту НАТО і Д С Н С, надання підтримки проведення гуманітарного розмінування в Україні в рамках програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». Завдяки цьому проєкту нам вдалося відновити функціонування підрозділів, піротехнічних підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які дислокуються на території Луганської і Донецької області, які в свій час були розграбовані терористами. Тренінги, які проводилися в рамках цього проєкту, також дозволили суттєво підвищити рівень професіональної підготовки наших спеціалістів. Додаткове обладнання, яке сьогодні передається нашому навчальному центрі, який розташований в Харкові, також дозволить значно розширити можливості наших підрозділів і підвищити ефективність проведення фахової підготовки. Також наша служба очікує результатів проєкту НАТО щодо розробки три де міношукача. І ми дуже сподіваємось на те, що ми зможемо розглядати можливість, щоб такий міношукач, такі міношукачі були в нашій службі. Одним із серйозних викликів, які були для Д С Н С і України в цілому, це, звичайно, була, були вибухи на шістдесят п'ятому арсеналі Збройних сил України в місті Балаклія Харківської області. Хочу відмітити, що НАТО першим відгукнулося на наш запит про допомогу, і сьогодні ми вже бачимо практичний результат нашої спільної роботи. Найбільш небезпечним фактором було те, що в зону ураження потрапило місто Балаклія і дев'ять населених пунктів, які знаходилися в десятикілометровій зоні навколо арсеналу. Завдяки самовідданій праці наших рятувальників нам вдалося в досить короткий термін очистити територію цих населених пунктів, що дало змогу населенню повернутися до нормальних умов життєдіяльності. Також це дало змогу <clears throat> приступити до проведення відновлювальних робіт з відновлення систем життєзабезпечення, а також супровід сільськогосподарських робіт, які у нас проводилися і весною, і будуть проводитися восени із збирання врожаю, а також іншого виду таких робіт. І от саме це обладнання буде використовуватися для здійснення таких заходів там під Балаклією. Шановний пане Дукару, я хочу вам ще раз висловити слова вдячності за ту допомогу, яку сьогодні НАТО надає Україні. І ми приложимо максимум усиль для того, щоб території, які забруднені вибухонебезпечними предметами, було в максимально короткі терміни очищеними і стали безпечними для життєдіяльності населення. Це не просто допомога, це, на мій погляд, чітка позиція НАТО в підтримці України в тій війні, яку проти нас розв'язала Російська Федерація.